Сьогодні хочу познайомити вас з такою квіточкою в своєму квітнику, як гепатика або печіночниця. А ще у нас завжди на неї, на них казали синенькі. Це лісова квітка, яка дуже гарно себе почуває і у квітниках. Я її колись принесла з лісу маленькими такими малесенькими поділочками. Вона там не дуже великими кущами росте, тому що ліс затіняє її і вона просто насівається і маленькими купинками там росте. А ось подивіться, як вона порозросталася у квітничку. Вона дуже рано зацвітає, цвіте масою гарних квітів, і коли перецвітає, тоді вона починає випускати. Ось там уже є маленькі такі купиночки, хоча ще і цвіт вибиває, але все одно листочки. Листочки дуже гарні, такі е, трьох, як у конюшинки, як у суниці, гарні листочки, які на протязі цілого літа утворюють гарну зелену кульку. Ось тут можу показати вам наглядніше, тому що тут вона зацвіла раніше і вже перецвітає. Та гепатика розмножується як поділом кореневища, так і ось, бачите, перецвівші квіточки, тут зав'язується насіннячко і вона може вистрілювати в сторону і давати самосів. Саме так вона розмножується в лісі, розповсюджується. Дома ж вона не дуже дає самосів, тому що на протязі літа діляночка часто пересаповується і насінинки десь е, відходять далеко і вони не проростають. І як ви бачите, тут уже ми більше бачимо, які будуть листочки у нашого кущика. Оці сім'ядолі, вони потім опускаються, а листочки ось такою шапочкою наростають зверху.